Слава Україні!
Героям слава.
Е, Продовжуються кубкові змагання у другому попередньому етапі. І зараз, після завершення гри між командами С Ф Г Поділля Редміон, з- е, поруч зі мною гравець команди Поділля Василь Стасюк. Е, Вітаю, Василю, тебе, вітаю твою команду.
Дякую.
Здобули перемогу, проходите далі. Е, Які враження від гри?
Ну, враження чудові, виграли ігру. Проходимо далі за кубок грати. Все чудово.
Наскільки взагалі е, кубок важливий для вашої команди? От е, чи стоїть е, така мета боротися е, на рівних і в кубку, і в чемпіонаті, чи кубок має більше значення, можливо, навіть?
Ну, кубок для нас грає другу роль. Більше в чемпіонаті у нас мотивація грати і здобути перше місце в чемпіонаті.
Ем, Вчора у вас е, була гра якраз в чемпіонаті, зазнали поразки. Е, На жаль, м, чи зробили якісь висновки після цієї гри, і чи мотивувала вчорашня поразка вас сьогодні інакше грати?
Так, мотивували. Ми вчора продивились цю ігру, е, зробили висновки над помилками, і сьогодні це дало нам мотивацію зіграти кращу гру.
Е, Як е, оціниш суперника? М, Чи були якісь несподіванки в сьогоднішній грі з, з боку суперника якраз?
Ну, суперник е, чудового рівня гри, більше так нічого не скажу. Ну, чудові, чудовий суперник.
Е, Що, ск- чи відрізнялося те, що сказав вам тренер після гри вчора і сьогодні?
Так.
Як мотивував вас ваш тренер? Якими словами?
Ну, що чудово зіграли, показали сьогодні кращу гру, молодці.
Що ж, дякую за спілкування. Бажаю успіхів у майбутньому. Слава Україні!
Героям слава.